Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. В мережі магазинів АТБ привезли вже дуже великий вибір асортименту пасхального. Зараз вам все більш детально покажу. Такий набір прикрас великодніх в кошику 2 штуки. Ціна 90 гривень. Такий трошки більший варіант з зайчиками. Ці були із курчатами. Чекайте, тут курча в яєчку. Тут курча в яйці. Зайчики є різних кольорів. І ще є біленькі. Такий набір великодніх прикрас, курча в кошику. Одна штука, ціна 90 гривень. Такі курчатка, 3 штуки за 55 гривень. І є ще жовтенькі. Свічка в скляному стакані. Ціна 100 гривень. Сама свічка у формі яйця, а стаканчик із таким кроликом, зайчиком. Ось. І є вони в різних кольорах. Є і рожевий, зелений, оранжевий, фіолетовий, жовтий та синій. Мереживо для паски, ціна 80 гривень. Одна штука. Так, довжина. Три смужки по 30 сантиметрів. Є таке мереживо у різних кольорах та з різними візерунками. Пам'ятаю, такі навіть торти обробляли. Такі біленькі, бачите, є різних кольорів. Набір великодніх яєць 12 штук в кошечку. Ціна 60 гривень. Є вони різні, такі, бачите, гладенькі, а є такі кольорові. Золоті яйця. Такий набір, вони є різного розміру і вони йдуть такі з петелькою, можна їх підвісити при бажанні. Ціна набору 90 гривень за 12 штук. Прикраса великодня декоративна на підставці. Ціна 60 гривень. Такі гноми. Чесно кажучи, не розумію, до чого гноми на Великдень, але така моя думка. Щось цікавеньке для діток. Набір великодніх прикрас 169 гривень. А це сортер. І я так розумію, що він магнітний. Бачите, бо тут є металеві такі вставочки. Не знаю, дуже щось цікавеньке таке.
Може, хто бавився такими іграми і знає, як ними. Я так думаю, що, можливо, це накладається зверху і воно примагнічується, і щось в ручки давати, але тоді їх так багатенько. Не знаю, хто знає, обов'язково напишіть. Так би мовити, допоможіть розібратися. А, який зайчик гарний. Дуже гарненькі такі сортери. Так, і ще є курчатко. Теж дуже миле. Можна діткам у вигляді презенту такого. До речі, основа дерев'яна. Набір наліпок на великодні яйця 7 гривень. Так, це, мабуть, ось ці наліпки. Або ось такі. 910. Великодні прикраса. Прикраса великодня етикетка, термо. Це є ось ця термо по 6 гривень. Тут є декілька. От якусь одну подивимося, скільки тут є штук. 8 штук на 8 яєць. Такі термоналіпки. Є різні, є квіткові, є такі Христос Воскрес. Так, це є. О, хтось відкрив, бачите? Набір барвників порошкових. 5 штук за 13 гривень. Так, є 5 кольорів: червоний, жовтий, зелений, синій та помаранчевий. Є інструкція, як це користуватися. Вироби цукрові, олівці. Ціна 86 гривень. Вони є кольорові, можна паску прикрашати, можна пряники. Хто до чого собі придумає, і бачу, що є вони в різних кольорах. Бачите, тут такий жовтий, зелений, червоний. Тут є чорний, білий, синій. Тобто в різних упаковках різні кольори. Так, набір — це є прикраса і посипка. Зараз візьмемо з вами все проскануємо, подивимось, що тут цікавого. Такі різноманітні наліпки великодні декоративні. Так, вони вже йдуть на клейкій основі, зайчики або яйця. І ще є такі зайчики і курчатка. Так, і такий варіант. Ага, я тут зустрічала таке. Тільки привезли вже, бачите, хтось напутав. Такий варіант, ціна 40 гривень. 30 гривень. І це теж 30 гривень. В однакову ціну. Форма роз'ємна діаметром 14 см, висота 10,5, 149 гривень. Розсувна форма діаметром 12 см, висота однакова 10,5 см за 129 гривень.
Набір пасхальних форм для випікання. Вага 500 грамів, 13 см на 8,5, 5 штук за 70 гривень. Такий варіант, діаметр 9 см, 5 штук. Ціна 45 гривень. Є вони різні, бачите, є світліші, є темніші. Такий ще є варіант. Силіконова форма для випікання, ціна 109 гривень. Такий варіант. Є ще в зеленому кольорі. Силіконові форми. Бачу три варіанти кольорів: жовтий, червоний та фіолетовий. А ні, ще є четвертий колір зелений, точніше салатовий. Меншого діаметру і є більшого діаметру, але нижчий. Ці мають 10,5 на 12 см і 9 на 12. Та, що вища, а вужча, по 80 гривень за штуку. А та, що є нижча, а ширша, теж 80 гривень. Набір для творчості. Створи стікер сам. 70 гривень. Тут є такі позаду, бачите, як алмази, не алмази. І їх приклеюєш, відліплюєш і виходить наліпка. Набір наліпок, тут аж три аркуші, ціна 35 гривень. Набір аксесуарів неонових 90 гривень. Набір для творчості святковий, ціна 100 гривень. Це такі яйця, фарби і пензлик в комплекті для їхнього розфарбовування. Такий набір прикрас пасхальних, тваринки, тваринки яйця. Є такий варіант, свійські тварини. Такий. Ціна 57 гривень. І ще є із зайчиком, бачу. Такий. Штучні квіти 45 гривень. Є в різних кольорах. Вони йдуть такими гілочками. Якщо розпарити, то будуть ще гарніші. Колись над чайником парою розрівнювала. Така іграшка великодня, кролик. Така досить важка, знаєте, це з тих сидячих. Є хлопчик і є дівчинка. Отакі зайчики за 279 гривень.
Відерце декоративне металеве за 80 гривень. Дуже милі відерця з такими зайчиками. Всередині вони просто металеві. Така корзинка великодня декоративна із фетру, ціна 80 гривень. Такі зайчики. Є молочний, рожевий, зелений колір з вушками. Така великодня корзинка, ціна 119 гривень. Теж є різні кольори: зелений, такий яскравий оранжевий колір. І є ще в жовтому кольорі. Такий варіант. Так, давайте ще на зелений подивимося, а зелений з баранчиком. Так, параметри. Не бачу параметрів. Такі вони невеличкі корзинки. Є ще круглі, ціна 50 гривень. І три кольори: салатовий, фіолетовий та жовтий. Прикраса великодня декоративна, зайчик на прищіпці 35 гривень. Не знаю, де його чіпляти, але виглядає дуже мило. Чотири варіанти кольорів: жовтий, білий, коричневий та сірий. Такі прикраси великодні, стоячі по 85 гривень. Є дівчинка в такій шапочці. Зайчик — це він підвісний декор. Хто таке любить, в АТБ, бачите, тепер такого різного привезли до Паски. Прикраса великодня декоративна кролик. Так виглядає, ніби з моху, але мох штучний. 80 гривень. Іграшка великодня, заводний механізм, є курчата або кролики-зайчики. Ціна 40 гривень. <laughs> Так, дивіться, які баранці. Дуже милі баранці. Ціна 45 гривень. Є з рожевим, є з зеленим. Так, ще якесь курча підвісне. 172, це теж за 45 гривень. Такі прикраси по 70 гривень.
Черга зробила. Ти маєш карточку? Ні.
Такий варіант теж 70 гривень. Тарілка пасхальна прозора, діаметр 26,5 см, 41 гривня, є в різних кольорах. Багато кольорів. І прозорі є, і яскравіші. Набір великодній, підставка під пасочку. 159 гривень.
Такий з зайчиком, з кроликом, жовтий, синій, рожевий колір, такий квітковий варіант з хатинкою. Бачите, вони ще мають таку як підставку. Ось. Біленький колір з зеленим. Набір декорацій святкових 63 гривні. Це, я так розумію, щоб прикрасити паску, мабуть, дитячу з курчатками. Це такий більш серйозніший варіант з посипкою вже в наборі. Глазур блискучий метеорит. Ціна 25 гривень, вага 75 грамів. І кольори є на вибір. Є такий шоколадний коричневий колір, рожевий та блакитний. Така тарілка пасхальна, непрозора. Ціна 32 гривні, 24,5 см. Посипка з маршмеллоу. Ціна 70 гривень, вага 60 грамів. Є рожева, є блакитна, з жовтим. Кольори є на вибір. Посипка весняна мрія. Вага 60 грамів. Ціна 60 гривень. По 100 гривень посипка асорті, 4 секції, 4 варіанти. Загальна вага 110 грамів. 61 гривню коштує набір паперових форм на паску по 300 грамів. Так, з 11 на 8,5 см. Такі дитячі є зображення. І такі більш серйозніші, так би мовити, з іншими. 5 штук в наборі. Є меншого розміру. Ціна 37 гривень, теж 5 штук. Діаметр 7 см. Теж є вони різні. Такі посипки по 10 гривень. Є теж вони різні. Бачите, в різних кольорах. Одна упаковка, вага 25 грамів. Такі глазурі білкові, блакитна, бускова, рожева, вага 75 грамів. Ціна 15 гривень.
Рисові кульки. Три різних варіанти в одному наборі. Вага 18 грамів, ціна 18 гривень. Ось так. І ще один варіант глазур білого кольору. Ціна 10 гривень. Набір великодніх квітів 40 гривень від торгової марки Добрик. Є поєднання у різних кольорах. Наліпки пасхальні 35 гривень за набір. Такий набір для творчості. Дерев'яна основа, яку треба розфарбувати, і фломастери в наборі. Набір шпажок великодніх 45 гривень, 12 штук, довжина 8 см. Прищіпки великодні в наборі 10 штук 35 гривень. Є вони різні. Такий набір для творчості 70 гривень. І наліпки 20 гривень теж пасхальні. Набір декору великоднього 73 гривні. Такий набір підвісних прикрас. Ціна 100 гривень за 9 штук. Є по 3 штуки. Ага, і є різні варіанти. Форма для випікання металева 10,3 на 12,4. Проста нероз'ємна форма.